Автопробіг єдності у Вінниці зібрав чотириста сорок один транспортний засіб і став найбільшим в Україні. Військові, ветерани, родини загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників та волонтери проїхали колоною містом. Усе під прапорами та з фотографіями оборонців.
Сотні автівок вишикувалися на Немирівському шосе, аби доєднатися до наймасовішого автопробігу до Дня Незалежності. Цей захід присвятили українським захисникам, які віддали своє життя чи здоров'я за свободу країни. Віталій Балинський проїде вулицями міста в пам'ять про загиблих побратимів.
Завдяки цим хлопцям ми зараз знаходимося тут, також продовжує, ну, продовжується життя. От. Ми були якби за свою країну віддавали життя, здоров'я.
Ми е, пам'ятаємо про всіх військовополонених, про всіх загиблих захисників України, які віддали найдорожче – це своє життя за незалежність України. І е, хочемо по, е, встановити сьогодні рекорд в Україні по е, масовості.
Колона з майже півтисячі машин, мотоциклів з прапорами й портретами захисників проїхала головними вулицями Вінниці. Від Немирівського шосе, вулицями Соборною, Пирогова, Келецькою, Юності, Хмельницьким шосе. Для кожного з учасників автопробігу це особиста історія. Рідні військових, зниклих безвісти, нагадують, що війна триває і вони продовжують чекати на повернення своїх близьких.
Чим більше людей вийде, тим більше ми будемо почути. І може нас почують і повернуть наших дітей, батьків, синів.
Рівно вісім місяців, як ми живемо в невідомості. Мій чоловік зник на день народження наших донечок-двійняток. Це дуже болить, дуже болить і для дівчаток. І в нашій бригаді дуже багато <laughs> зниклих безвісти, п'ятдесят дев'ята бригада. Ну, ми стараємося в кожній акції участвувати.
Автопробіг став рекордним в Україні. Участь у ньому взяли чотириста сорок один транспортний засіб. За дві з половиною години учасники проїхали майже двадцять кілометрів, фінішували на площі Стуса.
Цей рекорд ми присвячуємо усім, хто доєднався сьогодні. В першу чергу, звичайно, це присвячується тим, хто захищає нас на лінії фронту зараз, цю секунду, всім тим, хто зараз в полоні, в російських катівнях. Ми чекаємо їх на волю. Також ми присвячуємо цю нагороду усім, хто поклав своє життя за незалежність нашої країни.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.